Вітаю усіх на каналі Кулінарна Кузня. Сьогодні готуємо неймовірно смачну закуску з баклажанів. Для приготування будемо використовувати наступні інгредієнти. три баклажани, три помідори, три середніх цибулі, чотириста грам твердого сиру, яйця та борошно для обсмажування. Баклажани очищаємо та нарізаємо ось такими полосками товщиною приблизно пів сантиметра. Щоб з баклажанів вийшов гіркий смак, добре солю, викладаючи ось такими слоями. І залишаю на двадцять хвилин. А тим часом собі підготую борошно та яйця для кляру. Після чого баклажани промиваємо чистою водою та обмакуємо в борошні, в яйці та обсмажуємо на сковорідці. Готові баклажани відставляємо в сторону, а самі займемось нашою піджаркою. Беремо цибулю, обсмажуємо до золотистого кольору та додаємо мелені помідори. Спеції додаємо за смаком. У мене сіль, перець та сушений часник. Тушкую протягом декількох хвилин, щоб наша маса стала трішки густішою. Половину баклажанів викладаємо на противень. І на кожен шматок викладаємо нашу масу. Зверху затираємо твердим сиром і накриваємо другою половиною баклажанів. Викладаємо решту нашої томатної начинки, затираємо сиром та ставимо випікати в духовку на двадцять хвилин. І ось така смакота у нас вийшла. Такі баклажани смакують і в гарячому вигляді, і в холодному. Перед подачею на стіл можна порізати на шматочки. Це ідеальна закуска як для святкового столу, так і на кожен день. Всім смачного! Кому сподобалось відео, ставте лайк. Дякую всім за перегляд та до зустрічі у нових відео. Всім па-па!